Проект виконувався спільно з Інтерньюз Україна і ті ві ай за підтримки наших медіапартнерів. Це «Українська правда», «Кореспондент.нет», «Телекритика», ел бе ю ей, Радіо Свобода, «Український тиждень», ну і низка інших. Ми запросили на дебати вісім політичних сил. Провели дебати з лідерами шести провідних е, політичних сил. Е, звичайно, до нас прийшли Кличко, Тігіпко, Тягнибок, Огризко, Томенко, Москаль. Ну, ми були насправді дуже здивовані, що так, університетська спільнота, якщо хоче, може викликати на такі дебати ось лідерів політичних сил навіть у гарячий сезон. А це, власне, відбувалося під час виборчої кампанії. Традиційно ми знаємо практику, що такі дебати відбуваються, наприклад, в американських університетах між представниками, наприклад, політичних партій або, можливо, між кандидатами, які кандидують на президента. Ну, наприклад, як зараз Міт Ромні і Барак Обама. Ми вирішили, що ми започаткуємо в країні нову практику дебатів університетів а, з політиками. Тому що дуже часто політики, вони самі для себе продумують новий порядок денний, а практично не новий, а старий порядок денний. Вони працюють за звичними політтехнологічними схемами, схемами, які їм придумують політтехнологи. Ми, е, власне, е, коли запросили вісім політичних сил, то шесть, шістьма політичними силами ми провели дебати. Одній силі ми згодом відмовили у запрошенні через те, що вона не відмежувалася від антилюдських заяв одного з своїх партійців. І ще одна політична сила просто три місяці ніяк нам не давала добро, тобто не наважувалася вийти на такі дебати. Ну, я думаю, що ви можете здогадатися, яка це політична сила, тому що вона практично окупувала всі, всі медіаплощадки, вона на теле, з телеекранів не, не зникала, і, на жаль, вони, вони не, не змогли знайти в графіку, ну, пояснення було, не змогли в графіку знайти, як дебатувати з нами. Ми провели сімнадцять, е, вірніше, дебати, дебати з сімнадцятьма мажоритарними кандидатами. Значна частина політичних сил і політиків, ми вже сьогодні можемо зробити висновок, не готові дебатувати з університетськими спільнотами. Більше того, деякі політичні лідери е, готові йти тільки в ті аудиторії, насправді, де є тепла ванна. Ну і розуміємо дуже добре, що вони звикли працювати в такому імі- імітаційному форматі. Е, Окрім того, ми хотіли би, правда, і подякувати тим політикам, тим кандидатам, тим мажоритарним кандидатам, які погодилися прийти до нас на дуже жорстку розмову. Чому жорстку розмову? Тому що у нас взагалі-то була розмова в такому стилі hard talk. Були двоє особливо таких жорстких ведучих, Інга Вишневська і Віталій Гайдукевич, які, ну, працювали в стилі бі бі сі. Це було досить непросто. Але ми можемо робити висновки, що так, політичні сили повинні вчити своїх лідерів бути справжніми лідерами, по-справжньому дебатувати, не імітувати дебати між собою, що дуже часто ми бачимо в українському телепросторі. Наступний висновок, який ми говоримо, На під кінець. Ми започатковуємо в Україні нову традицію. Ми хочемо, щоб університетські взагалі дебати університетів чи інтелектуальних спільнот і представників політичних сил були регулярними. Ми вважаємо, що ми не просто зараз провели ці дебати і зупинилися. Ми будемо їх проводити уже з представниками нових політичних сил, з новими кандидатами, які будуть в Верховній Раді, знову ж таки, засобами нових медій. Ще одне, що ми вважаємо, добре було б зробити. Такі політичні дебати ми маємо намір робити і на президентських виборах. І тому досить серйозно до них маємо готуватися. Хотів би подякувати всім нашим партнерам, всій команді. Була хороша робота і дуже цікава робота. І найважливіше для нас – це те, що в цьому брали участь і виробляли всі принципи такої роботи, саме молоді сили, саме університет. Це було класно.
Дякую дуже, Тарасе. Дійсно, якщо це приверне увагу молоді до політики, приведе молодь на виборчі дільниці, ймовірно, це дасть нам більше шансів побачити нову якість політики. Чи це так, колеги? Олександр, Іван, Ольга, будь ласка, ваше, ваше враження від проекту, від того, чого ви змогли досягти, від того, що ви хотіли би досягти. По черзі.
Оля Вікторівна?
Дозвольте почати мені. Е, ну, дивіться, е, про досягнення. Важко виміряти досягнення у сенсі того, наскільки ми е, змогли консолідувати спільноту, наскільки е, університетську спільноту, наскільки багато добрих ідей ми змогли донести до людей, тому що для цього треба проводити соціологічні опитування. На жаль, це не так, так і просто, але я впевнений, що є певні показники, які нам дуже точно дають е, дізнатися про те, що проєкт був певною мірою успішний. Нас е, в середньому нас під час дебатів з лідерами політичних партій нас дивилося онлайн е, не менше тридцяти тисяч осіб за весь двогодинний ефір. Е, це досить велика цифра для українського онлайну. Я не, не можу говорити, що це рекорд, знову ж таки, треба підбивати підсумки інших е, подібних е, заходів, які масово транслювалися онлайн. Але найбільше майданчики «Укрправда», «Кореспондент», «Лівий берег», тощо, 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 вони нам давали величезну аудиторію. І той факт, що багато людей побачило реальні дебати, реальних політиків е, з, скажімо, з непростими питаннями, з реальними питаннями, непідготовленими. Це вже добре. Добре, що це провадилося в інтернеті. Тобто ми ми робили певний канал комунікації, який набагато більш вільний, набагато більш, скажімо, сприятливий для плюралізму думок. Ми робили його популярнішим і звичним для наших політиків, в тому числі для тих політичних сил, здебільшого, які є досить консервативними у там, спілкуванні з новими медіа, скажімо так. Ну і що ще чудово, це той факт, що знову ж таки ми привчили політиків, я дуже сильно сподіваюся, що вони мають дослухатися не лише до якогось, до середньої температури по лікарні, тобто до всього свого електорату, але й зважати на такі активні, молоді Групи, як студентство, пошукачі наукових ступенів, викладачі, люди, які можуть привнести в наш політичний дискурс більше раціональності, раціональності, вибачте, будь ласка, більше чогось конструктивного. Тому що мені здається, особисто мені, що ми трошки втомилися від популістичних якихось заяв а, наших політичних лідерів. І саме такі дебати, вони показують, вони вказують політикам, що вони мають дивитися не лише на, скажімо так, не лише на ось на цю середню температуру по лікарні, вони все ж таки мають адресувати свої меседжі також до активних, розумних та критичних людей. Дякую.
Дякую. Отже, активні, розумні і критичні можуть об'єднати.
Я, я ще мож, можна додам тільки одну таку штуку. Дуже цікаво було працювати саме з креативними групами, тому що, наприклад, серія роликів виходила під унікальними такими якимись гаслами. Наприклад, сьогодні таке було гасло «Розбуди бойфренда, поведи на вибори». Це в студентському гуртожитку дуже класно. Або, наприклад, «А мені не море по коліна». І останній у нас був варіант – це «Моя бабця мене любить» і так далі.
Чудово. Прошу, Іване, ваше.
Добрий вечір. Ну, доповнюючи Олександра і пана Тараса, хочу сказати, що дуже важливо, що ми не тільки почули політиків, лідерів політичних партій, але й об'єднали представників з регіонів. Це представники університетів. У нас в кожному, фактично в кожному регіоні є тепер свої осередки, свої клуби. Вони, в принципі, вже формують свої якісь дискусійні майданчики, потім нам телефонують, кажуть, що хочемо під, під егідою Campus три нуль зробити тето, ми їх радо підтримуємо. Це говорить про те, що тепер ми розуміємо, що не тільки ті політики, яких ми чуємо, яких ми, в принципі, вже багато років чуємо і дуже, дуже мало змінюється їхня риторика, але ми чуємо молодь, чуємо нові голоси, і, що найважливіше, ми реально бачимо, що є заміна, зміна політична, є, е, <laughs> можливо, за декілька років люди, які ставили питання, дебатували з політиками, можливо, вони вже стануть е, е, гравцями на нашій політичній арені. Це дуже було важливо. Ну і також важливо те, що дійсно ми вийшли в інтернет е, активно в плані відео. Е, ми У нас є свій YouTube канал, звісно, соціальні мережі, і на каналі ми зберігли всі відео, всі повні і ефіри онлайн, і ефіри, які транслювалися на ті ві ай, і там, ну, не тільки для історії, звісно, а, але і фіксування обіцянок політиків. Якщо ми, там є поіменно, конкретно, хто обіцяв у вересні, у жовтні студентству всій Україні онлайн, всій Україні через, по телебаченню, з ким об'єднуватися, за що голосувати, за що не голосувати. І це вже, ну, дуже великі покладає надії, те, що вже публічність, як <laughs> якою користувалися політики, не дозволить їм робити ті речі, які шкодять інтересам країни.
Дякую, будь ласка, Ольго, ваша точка зору.
Мгм. Дякую. Кілька слів про результативність проекту. Основним гаслом проекту «Кампус три нуль» є «Розбуди країну». І я думаю, нам це вдалося зробити, хоча, можливо, не одразу це можна помітити або виміряти. Перше, що нам вдалося – активізувати молодь не лише в день виборів, а й до виборчий період. Передвиборчий період – це надзвичайно важливо. Друге, певною мірою підвищити рівень політичної культури суспільства, тому що ми помітили, що інтернет-спільнота достатньо активна в контексті комунікації, так, і ставлення запитань до політиків, до всіх учасників онлайн-дебатів і під час онлайн-марафону. Третє, нові форми політичної комунікації сьогодні, можливо, не такими є популярними, але це є початок тих важливих і перспективних справ, які будуть відбуватися і вже відбуваються в Україні. Наступне, об'єднання університетів на рівні, об'єднання академічної спільноти на рівні університетів всієї країни, плюс за участі молоді, це є надзвичайно сильною, ефективною рушійною силою майбутнього, яка здатна не лише формувати порядок денний, новий порядок денний для країни, а й, звичайно, визначати те, як себе мають поводити політики, яку відповідальність вони мають нести перед суспільством. І ті обіцянки, зафіксовані під час онлайн-дебатів і будь-яких інших онлайн-трансляцій, вони всі збережені в прямому доступі. Тому дуже легко перевіряти, і це, звичайно, підкреслює прозорість всіх справ, які робить і робив, я сподіваюся, що буде продовжувати проект «Кампус три нуль». Дякую.
Дякую дуже. Прошу ваше запитання. Запитання. Так, будь ласка.
Якщо можна, я ще хочу додати, що дуже важливо було, що в, от в ці наші регіональні включення, вони були дуже такі потужні, і нам дуже багато було цікавих запитань, власне, саме з регіонів. От регіональні координатори, вони вносили якусь таку унікальну картинку, тому що практично ми працювали з Facebook, Twitter акаунтами, але коли ми одержували ці запитання з регіонів, знову ж таки, від спільнот, які вже сформувалися там в регіональному середовищі, було надзвичайно цікаво відчувати, знаєте, дух країни, яка насправді дуже є об'єднана, дуже міцна, і без жодних там зауваг ми відчували, що от, власне, молодь Сходу, півдня, півночі, заходу країни, вона живе, ви знаєте, в своєму зовсім іншому ритмі, ніж дуже часто той дискурс, який нав'язується країні політиками через провідні засоби масової інформації. І ви розумієте, це настільки величезна прірва, коли ми бачимо, наприклад, звичайні традиційні медіа, які існують в більшості, і те, що існує в онлайн-середовищі, в молодіжному середовищі. Тому ми говоримо про те, що, ну, власне, це дуже хороша, хорош, хороший був термометр заміру, що діється в, серед нашої української молоді. Є дуже хороші надії в цьому плані.
Отже, узагальнюючи дебати, які відбулися, Ольго, питання почнемо з вас цього разу. А що ж все ж таки має бути на порядку денному наступної нової Верховної Ради, яка ось-ось у нас з'явиться? Будь ласка, кілька, там, два-три основні а, пункти, які там точно мають бути.
В загальних таких рисах відповідальність і вміння обслуговувати суспільство, тому що це те, чого більшість політиків не вміє і боїться навіть визнати, що саме для цього вони туди йдуть, з якою місією, з якою метою. Молодь це усвідомлює, тому що вони мають інший рівень спілкування і вимогливості як до самих себе, так і до тих, кого ми обираємо. Але якщо говорити по пунктах, то наша команда відпрацювала і ще допрацьовує маніфест, який було, який був і є одним з пріоритетів нашої команди. І е, я думаю, що практично всі пункти були озвучені під час тринадцяти онлайн-дебатів, а також сьогодні під час марафону.
Два або три головних, будь ласка, не всі тринадцять, а дві, три, дві теми основні.
Європейська інтеграція.
Дві основні теми – це, як вже і зазначалося, можливо, це орієнтир на європейські цінності, тобто європейська інтеграція і, можливо, те, що все ж таки інтелектуали мають задавати тон, так? Тобто, щоб це те, що є більшим до цивілізаційних відносин і культура в основі будь-яких комунікацій всередині суспільства і між політиками.
Дякую. Іване, ваші два пункти, які обов'язково мають бути на порядку денному наступної Верховної Ради.
Це, в першу чергу, я як людина, яка в цьому році закінчила університет, мені б хотілося, щоб політики більше спілкувалися не тільки зі, ну, в принципі, не тільки зі студентами, але й з народом чули. І права, права людини <laughs> це, це, мабуть, те, що, на жаль, останні, за останні роки втрачено, хоча так дуже тяжко здобувалося і молоддю, і протягом, протягом історії незалежності України.
Дякую, Тарасе. Ваші два пункти.
Ну, в нас дуже просто, ми е, двох пунктів дотримуємося, якраз працюємо робочою групою. Це інституційні зміни в країні, що дуже важливо, тому що ми практично існуємо в якомусь дуже такому рихлому середовищі. І друге, над чим ми працюємо, це е, свобода засобів масової інформації, свобода слова. Це надзвичайно важливо для наступної Верховної Ради, бо без цього нічого не буде, без свобод, без людських свобод і, і свободи слова нікуди не рухнемо.
Дякую. Ну і Олександр закінчує бліц.
Від себе буквально два, два пункти, які, в принципі, можна сказати, що по багатьох пунктах економіці, освіті, тощо у, бага... у наших і координаторів, і у людей, взагалі у людей, і у студентів різні погляди. Вони можуть бути абсолютно, це навіть стосується не політичних сил конкретних, а саме ось погляди у класичному сенсі. Там хтось більше соціал-демократ, хтось більше ліберал. Але а, Що нас дійсно об'єднує, це те, що ми вимагаємо для країни ефективних механізмів погодження цих різних поглядів, тобто демократії, коли люди можуть між собою домовлятися і знаходити спільні е, виходи. Це перший пункт. І другий – це все ж таки боротьба за свідомість, скажімо, за, за самі погляди для цих людей. Тому що ми вважаємо, що важливо, щоб люди не лише голосували за конкретну особистість або за гречку, а щоб вони голосували за набір ідей, рішень для, для того, щоб вивести країну у, скажімо так, набагато кращий рівень.
Дякую. Аудиторії останній шанс задати запитання учасникам, будь ласка, програми «Campus три нуль». Питання? Прошу.
Олександра Шумаєва, скажіть, будь ласка, яке майбутнє у кампуса?
Погано чути, якщо можна трошки голосніше.
Ми почули, почули.
Яким ви бачите майбутнє кампуса?
У нас, у нас поки що, ви знаєте, ми вже сьогодні прийшли з онлайн-марафону, і ми вже говорили, що давайте хоч переживемо одну ніч, а потім будемо говорити про майбутнє.
Вибори закінчаться.
Але ми вважаємо, що ми маємо цей ну, процес не зупиняти, розвивати цю спільноту. Більше того, ми так не думали, що ми коли почнемо цей міні, такий міні-проект онлайн-кампус виборців, що його доведеться далі продовжувати. Але ми бачимо, що, наприклад, у нас вже два міні-кампуси відкрилося у Львові і в Харкові. І це дуже цікаво, як, як сама по собі спільнота розростається, як стає на ноги. Тобто процес пішов, вже не, нічого не залежить просто від нашого бажання чи небажання проект продовжувати, тому ми його будемо продовжувати. Більше того, я думаю, за сприяння наших партнерів і програми ЮМедіа, і е, програми Посольства Сполучених Штатів, е, і, я сподіваюся, Міжнародного фонду відродження.
Ми це обговоримо після виборів.
Дякую.
А знаєте, що наші експерти сказали, що вибори вже починаються буквально завтра, і чергові вибори не так далеко. Отже, ще питання. Прошу.
Добрий день. Ви зазначили про політичні сили, які відгукнулися на ваше запрошення, прийняли участь. Мене не чутно, так?
Трошки не чути. Якщо, будь ласка, трошки голосніше.
А,
Та, чуть-чуть.
а, ви зазначили про політичні сили, які відгукнулися на ваше запрошення і які прийняли участь у дебатах. А як університетська спільнота сприйняла ваше запрошення, за яким механізмом ви поширювали це запрошення, і хто з університету виявився найактивнішим, і хто у результаті прийняв участь у цьому проєкті?
Не, не, не.
А, ну, дивіться, по-перше, ми активно застосовували для залучення студентів, аспірантів, викладачів, ми використовували активно нові медіа, тобто ми не вкладали гроші у рекламу, тощо, тощо, лише партнерські канали, не будемо зараз називати які, вони нам допомогли, але це було абсолютно безкоштовно. А, але найголовніше це Twitter, Facebook, Контакт, тобто ті медіа, де молодь активно сидить і розповсюджує інформацію. Тобто фактично нам, до нас вже приходила зацікавлена аудиторія, А оскільки ми через наших регіональних координаторів у регіонах, які особисто також запрошували своїх колег, студентів на дебати, на підключення зі скайпу до центральної студії. Тобто сам факт можливості задати питання політику, будь то віце-прем'єр, будь то лідер якоїсь цікавої певної партії, це вже багато. І багато людей активно на це відкликалися, їм було цікаво. Багато людей не долучалися до самої структури кампусу, тобто вони не, не, не брали участь у підключеннях, але вони залишали повідомлення у Фейсбуку, вони коментували це у Твіттері або у Контакті. Це також наша аудиторія, до якої ми звертаємося. Можливо, вони до нас долучаться пізніше, коли знайдуть якісь наші нові ініціативи цікавішими для себе. І як коли ви говорили про регіони, які набагато більш активно відгукнулися, університети, у нас нем, у нас немає розділення на університети, тому що ми не базуємо свою там активність на якомусь конкретному університеті.
Університети.
Тобто у нас є людина, наприклад, яка відповідає за регіон у Львові. І вона може запросити туди з будь-якого університету, тобто там і політехніка, Івана Франка, а вже ж набагато більш цікавіше до нас відкликаються ті люди, які навчаються на гуманітарних спеціальностях, соціологи, політологи, журналісти, і, скажімо так, інші спеціальності менше. Щодо міст також дуже все, немає там, наприклад, якогось чіткого регіону, тобто дуже прогнозовано Львів, наприклад, а Харків також дуже якось активно, Донецьк, Донецьк, скажімо, там невелика у нас а, спільнота, але там дуже активні люди, реально дуже активні, тобто нас це дуже сильно здивувало.
Донецьк. Донецьк.
В Миколаєві дуже активні люди, а, дуже цікаві у Чернігові. Тобто, ну, це треба роман писати, щоб вам описати всіх наших координаторів і всі наші рома... всі наші коментарі, як вони взагалі долучалися.
У вас є шанс їх узагальнити як вигляді роману. Ольга, буквально ваш заключний коментар, ми будемо передавати слово нашій черговій групі.
Я додам, відповідаючи на ваше запитання, єдина ідея була в тому, коли ми створювали мережу регіональних координаторів, не йти згори, тобто, як скажуть ректор, проректор або керівництво університету, а навпаки, так як це робить будь-яка неприбуткова неурядова організація. Дякую.
Що ж, я дякую нашим учасникам Ольга Гресько, Іван Марунич, Тарас Петрів і Олександр Голубов. Будь ласка, залишаємося зараз. Ми починаємо дуже важливу частину нашого обговорення, а саме попередні результати незалежного екзит-полу. Дякую, колеги.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.
Приєднуйтесь тепер до аудиторії.
Дякую. Гарна модерація, гарна аудиторія.